Обов'язкова обробка яблунь та груш після літньої обрізки. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Я буду обробляти яблуні та груші препаратами антигусінь плюс самшит. Самшит працює по таким хворобам, як парша і плодова гниль. Ну а антигусінь працює по таким шкідникам, як листовійка, попелиця та міль. Обов'язково в бакову суміш я додам Five Multi, три двадцятки, де ще є кальцій, магній, ну і плюс мікро та макроелементи. А, в нас йде період зараз плодоношення, ріст плодів, і якраз живлення в цей період треба дати обов'язково. Також хочу зазначити, що якщо я показую пакетики, то я поки розказую про призначення, а не про дозування. Звертайте увагу дозування на пакетиках, тому що дуже багато було коментарів, що е, начебто я неправильно показую і розказую, і дозування не співпадає розчину. Хочу сказати, дозування дивіться на пакетиках. Я розказую про е, призначення цих пакетиків, цих е, препаратів, але не про дозування. Обробку проводимо зранку або ввечері. Я рекомендую все ж таки робити обробку тільки ввечері, тому що у нас зараз висока температура. От, і може бути опіки. Особливо, якщо ви не дотримуєтесь дозування, яке вказує сам виробник. Не робіть такого, як деякі роблять, де е, кладуть подвійну дозу. Це може просто спалити і знищити е, ваші дерева або кущі, що ви там обробляєте. Також мені ще писали, знаєте, що, що я не вимиваю пакетики і що там залишається дофіга препаратів і який сенс його тоді обробляти. Шановні мої, я вимиваю пакетики, так що не переживайте. Спочатку ми додаємо фунгіцид, потім будемо зараз додавати, розмішуємо, додаємо інсектициди, це від шкідника, і в кінці даємо живлення.